Друзі, всім привіт! Ось вже пройшов тиждень після того, як я вносив монофосфат калію для підготовки своїх саджанців до зими. В принципі, ситуація змінилася, вони так більше почали забарвлюватися вже в червоні жовті кольори. Зараз вам покажу ближче, як то все виглядає. Ну, в принципі, як враховуючи те, що осінь така порівняно досить тепла цього року, то вони готуються нормально до зими. Стебла вже всі затверділи. Те, що де-не-де ще стоїть листя зеленувате, це вже не проблема. Так що саджанці, можна сказати, до зими підготовлені. Ну, зараз розглянемо все ближче. На моєму каналі попереднє відео це якраз про те, як я вносив монофосфат калію для того, щоб підготувати ці саджанці до зими. Можете порівняти картину, яка була минулого тижня і яка зараз. Ну, порівняти просто забарвлення листя і як виглядають ці саджанці на площадці, як вони виглядали тоді, як зараз виглядають. Ось Blue Gold був найзеленіший, ще такий повністю зелений стояв, зараз вже потрошки починає забарвлення листя мінятися. Але нам головне, що сама лоза, що вона така вже затверділа, задерев'яніла. Ось бачите, плодові бруньки тут стоять. Ну і воно таке досить тверде. Ця лоза вже не вимерзне. Тут дюк, він стояв ще такий з червоним листям, вже листя опало. Ну і ось так далі розглянемо. А ви собі можете включити попереднє відео і так наглядно вже подивитися, як виглядало тоді все листя на саджанцях, як зараз. Ось такий вигляд. Вже багато де-не-де плодові бруньки появляються. Ось їх основна частина появиться зараз, осінню, а ще десь відсотків 15-20 появляється весною. Так що, хто так хоче собі прикинути свій врожай, який він буде на наступний рік, не орієнтуйтесь суто на ці бруньки, що у вас зараз появляться весною, осінню, тому що весною вони ще будуть появлятися. Ну, ось так. Тут трошки краща ситуація, більше таке забарвлення червоне, червонувате. Тут жимолость вже давно війшла в зимовий період, листя все скинуло. Ну, ось так. Так що з цими саджанцями все буде добре зимою. Ну, звичайно, якщо морози там будуть, наприклад, більше 30, що мало ймовірно останніми роками, то проблеми будуть. А так, я думаю, все буде добре.
Все, всім на все добре. Не забувайте, що зараз осіння пора — це фактично найкраща пора для посадки саджанців. Рослини з закритою кореневою, вони спокійно садяться на протязі цілого року і нормально вони приживаються. Ну, я вже неодноразово повторювався, поняття такого, як приживання в рослини з закритою кореневою немає. Це просто якби вазон з місця на місце пересадили. Тому за це можете не переживати. Все, всім на все добре.